Так, у продажу на ринку такий Volkswagen Sharan з електробоковими дверями. Свіжопригнаний у нас 2011 року. 2.0 дизель на автоматичній коробці передач DSG DQ250. Ціна у нас 16 700. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас релінги, комплектація у нас Highline.
У нас панорама.
Так, люк панорама.
Електродверь, електроляд.
Бокові я бачу, да. Зараз скажу.
А як ти бачиш? По чому?
По боковим, по кнопкам у нас в салоні, що бокові.
Ах ти ж бачу.
Ну то я ж не перший день.
Ай, ти бачиш, я понімаю точно.
Так, у нас максимальні фари, днівні ходові вогні, також ДХОшечки, передні парктроніки, омивачі передніх фар і передні противотуманні фари. Також автомобіль у нас сам паркується. Так, у нас оці роз'їзні бокові двері у нас автоматичні, задня ляда у нас автоматична, камера заднього огляду, парктронічки. Так, дивіться, з лівої сторони автомобіль повністю рівнесенький. Так, задній у нас боковий рівнесенький. Так, гарні легкосплавні диски у нас. Заводське тонування зелененьким ось віддає. Також шторки на задніх дверях від сонця. Так, 4 електросклопідіймача, мультикермо, бортовий комп'ютер, велика навігація, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь Webasto. Автоматично, так, у нас автохолд є. Такий, дивіться, салончик у нас шкіра з алькантарою, дерев'яні вставки, так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.